Особливий статус для Донбасу. Відповідний законопроект наступного тижня планує подати до Верховної Ради президент Petro Poroshenko. Що означатиме цей статус і які наслідки матиме його надання, прогнози слухала Аліна Орищин.
Два пункти про особливий статус Донеччини та Луганщини. Вони є в Мінському протоколі, який підписали минулої п'ятниці на зустрічі контактної групи з врегулювання воєнного конфлікту на сході країни. Уже наступного тижня до Верховної Ради буде внесено законопроект про тимчасовий порядок місцевого самоврядування у Донецькій та Луганській областях. Про це каже президент Petro Poroshenko і додає, жодних поступок щодо територіальної цілісності України не буде.
Протокол передбачає відновлення і збереження суверенітету України на всій території Донбасу, в тому числі і на тій, яка зараз тимчасово контролюється бойовиками. Ця частина теж повернеться в правове поле України. Звертаю вашу увагу, що ні про яку федералізацію, ні про яке відчуження в протоколі не йдеться і йтися не може. Ще раз наголошую, що такі утворення, як так звані ЛНР, ДНР, в документі не згадуються взагалі.
Політологи кажуть, поки немає законопроекту про особливий статус, говорити про його наповнення і наслідки ухвалення важко. Експерт Володимир Фесенко прогнозує, українська сторона може надати Донецькій та Луганській областям непряму автономію, але так, щоб це не суперечило унітарному устрою держави.
Коли і та інша сторона побачить, що домовитись ніяк не виходить, тоді наші друзі і партнери з Європи нам запропонують ту модель, яка використовувалася свого часу, наприклад, в Боснії. Це теж особливий статус. На ті території, які зараз підпорядковуються ДНР і ЛНР, можуть запропонувати режим спеціальних адміністрацій на певний час, на перехідний період, де одночасно можуть бути в адміністраціях представники сепаратистів, представники наших обласних адміністрацій, які Києву і президенту підпорядковуються, а також представники місцевого самоврядування.
Політолог Віталій Бала каже, закон про особливий статус – це міна сповільненої дії, бо може призвести до розвитку подій за сценарієм Придністров'я чи Абхазії.
На свою особисту суб'єктивну думку, може бути тільки один закон про особливий статус. Це якщо не в змозі українська влада в силовий спосіб звільнити територію України, так, від найманців, від російських солдат, тоді треба, як це було з Кримом, прийняти закон про тимчасово окуповану територію, на цьому поставити крапку. Всі ці напівміри, напівзаходи, вони не призведуть ні до чого.
Люди на Донбасі занепокоєні наданням особливого статусу їхнім областям. За словами Ірини Верігіної, очільниці Луганської ОДА, вони не розуміють, що цей статус означатиме і як вони тоді житимуть.
Особливий статус мається, я так розумію, на увазі та територія, яка зараз підконтрольна українській армії, це вона буде так і контрольна Україні, а особливий статус – це саме та територія, яка зараз під терористами знаходиться. І тут потрібно Розуміти, як люди, у яких там квартири, у яких там хати, люди, які хочуть жити в Україні, їм потрібно все залишати і виїжджати з цієї області.
Аліна Орищин, Андрій Скорик, Перший національний.